Львівський державний університет безпеки життєдіяльності – це провідний заклад вищої освіти системи МВС України, який вже понад 75 років готує фахівців за безпекоорієнтованими спеціальностями. Ми заклад вищої освіти європейських стандартів з інноваційною матеріально-технічною платформою, яка стає для абітурієнта потужним трампліном у кар'єрі та професійній діяльності. Керуючись гаслом «Безпека людини – це безпека країни», юнаки та дівчата здобувають освіту за такими спеціальностями. Пожежна безпека. Людське життя безцінні, і сьогодні Україна як ніколи потребує фахівців у галузі безпеки людини. Наші випускники є дипломованими професіоналами, котрі реалізовують свій потенціал у різних пожежно-рятувальних підрозділах, здійснюють аудит об'єктів різного призначення на наявність заходів та дотримання норм в галузі безпеки людини, проєктують системи пожежної та техногенної безпеки, що рятує людське життя. Цивільна безпека. Навчаючись на цивільній безпеці, здобувачі вищої освіти отримують високий рівень знань та навичок для реагування на надзвичайні ситуації, розробки інженерно-технічних рішень для безпечного функціонування об'єкту, запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, а також оцінка виробничих ризиків, експертної та наглядової діяльності, розслідування нещасних випадків, професійних захворювань та аварій, а також інноваційної діяльності з використанням сучасного міжнародного досвіду. Психологія. Майбутній психолог отримує практичні знання та навички у сфері надання психологічних послуг цивільному населенню, опанує психоемоційні та ергономічні інструменти впливу на професійну діяльність рятувальників, навчиться враховувати їхні індивідуально-психологічні особливості в процесі професійного відбору для роботи в особливих умовах, а також здійснювати психологічну реабілітацію потерпілих. Комп'ютерні науки. Навчання за цією спеціальністю передбачає отримання знань сучасних мов та технологій програмування, теоретичних і практичних навичок роботи з новітніми системами керування базами даних та інструментальними засобами проєктування, розробки, тестування та впровадження програмного забезпечення. Кібербезпека та захист інформації – це напрямок, який пов'язаний з розробкою, реалізацією, впровадженням та управлінням комплексними програмно-технічними системами захисту інформації в установі чи компанії. Філологія. Навчаючись за цією спеціальністю, юнаки та дівчата вільно володіють англійською мовою, а також додатково вивчають польську, німецьку, французьку мови з можливістю академічної мобільності за кордоном.
Соціальна робота – це спеціалізована діяльність з обслуговування та соціального захисту окремих груп і категорій населення. Головне завдання соціальної роботи полягає в тому, щоб повернути клієнтові здатність діяти самостійно за певних соціальних умов. Менеджмент. Ефективний менеджер – це лідер, який веде за собою колектив, розробляє плани, організовує процеси, мотивує персонал, контролює виконання та координує на кожному етапі. Саме таких фахівців готує спеціальність менеджмент нашого університету. Екологія. Фахівці цієї галузі займаються вивченням стану води, землі та повітря, а також впливу промислових відходів на рослини, тварин та людей, виявленням причин забруднень та прогнозуванням можливих наслідків розвитку ситуації. Транспортні технології. Майбутні фахівці вивчають транспортні засоби, інфраструктуру, організацію маршрутів та перевезення, програмне забезпечення та інші технології, що допомагають забезпечувати безпеку, швидкість, ефективність та комфорт перевезень. Окрім підготовки бакалаврів, магістрів та докторів філософії, в університеті здійснюється підготовка кваліфікованих робітників за робітничими професіями, такими як пожежний рятувальник, командир відділення ОРС-ЦЗ та машиніст насосних установок пожежно-рятувального транспортного засобу. Окрім вище зазначеного, в університеті відбувається підготовка за освітньо-науковою програмою «Професійна освіта». Підготовка кадрів вищої кваліфікації для проведення викладацької та науково-дослідної діяльності в закладах освіти і науково-дослідних установах, формування та розвиток у здобувачів компетентностей, що дають змогу на основі сучасної методології наукової та педагогічної діяльності продукувати нові ідеї, розв'язувати комплексні проблеми в галузі професійної освіти. Переймаючи передовий світовий досвід у галузі безпеки людини, усі учасники освітнього процесу здійснюють академічні мобільності до закладів освіти світу та Європи, таких як Сполучене Королівство Великобританії, Польща, Естонія, Німеччина та Латвія. Виклики воєнного часу ставлять перед університетом нові завдання. Відтак в університеті систематично оновлюється матеріально-технічна платформа та вживаються заходи задля якісного освітнього процесу та дозвілля здобувачів з урахуванням безпекової складової. В університеті функціонує понад 11 спортивних секцій. До послуг юнаків та дівчат атлетичний зал, спортивний зал, зони відпочинку, бібліотека та гуртки акторської майстерності. Освітній процес в університеті здійснюється з урахуванням патріотичної та духовної складової як одного із головних аспектів якісної підготовки кадрів Державної служби України з надзвичайних ситуацій.